Дуже добре, коли у родині є людина мистецтва, талановитий художник. А коли ціла родина художників, що з цього може вийти, дізнаєтеся із наступного матеріалу.
Два поверхи Харківського будинку художників відтепер займають роботи цілої династії художників. Найстарший з родини Іван Коваленко виставку, яка має назву «Любіть Україну», присвятив своєму шістдесятиріччю. Вона вже експонувалася в Києві та Дніпропетровську. Зараз прийшла черга до Харкова. Тут до нього приєдналася донька Тетяна та її чоловік Олександр Вінник.
Родинна виставка, виставка живопису. Цінність цієї виставки в тому, що славні і добрі традиції реалістичної художньої харківської школи яскраво представлені і на першому, і на другому поверсі.
Старший Коваленко зараз живе і працює в Дніпропетровську, хоча є вихованцем Харківської художньої школи. Тож в обох містах його добре знають та поважають, особливо старі друзі та колеги.
Его творчество серьезно отличается от того, что было тридцать лет назад, отличается э, ну, глубиной, э, целеустремленностью, э, творческим подходом он изменился. Хочу сказать о том, что много внимания уделяет художник работе на пленэре. Мне пришлось наблюдать всю эту трансформацию в лучшую сторону на протяжении многих лет.
Цікаво, як дивляться на творчість одне одного самі члени великої творчої родини.
Таня, о, закінчивши академію, вона вибрала якби свій шлях пошуку в мистецтві. Вона говорить: я натуру люблю, я її пишу, але хочу підходити до живопису з якої-то іншої філософської точки зору, не просто прямого контакту з натурою, а через твір висказати щось інше.
Коли я приїжджаю до нього в гості, і він пише роботи, я також навчаюсь духу, якби самого процесу. Тобто йде робота, і самому хочеться працювати. А з дружиною ми спілкуємось кожен день. В неї є дуже багато таких індивідуальних рис творчих. На неї не зовсім вплинув папа Іван Михайлович як наставлення художника. Вона йшла своїм путем.
Я думаю, что папа, он больше как реалист такой и хранитель традиций, наверное, живописных, реалистических, там, пейзажных. Вот, он как бы больше чувствует там природу, состояние природы, там, вот. А Саша, он больше как эмоциональный, скажем так, он больше, ну, смотрит Как сказать, на индивидуальные какие-то отличия э, и в природе, и там, если это портрет.
Навмисно не будемо детально занурюватися в описи та мистецький аналіз самих робіт. Краще прийти до Харківського будинку художників та побачити все на власні очі.